Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Показую вам гортензію КІУШУ. Куплена в минулому році маленьким саджанцем. КІУШУ. Волотиста гортензія. Ця гортензія має суцвіття не набиті. Шапки в неї не набиті. А вона така, знаєте, у неї такі є і стерильні, і фертильні квіточки. І вона оці ось розпускаються, бачите, квіточки на одному із суцвіть. У неї вони будуть як метелики. От у них така, бачите, іде довга оця квітоніжечка, якби, якщо я правильно називаю, от бачите, от. І вони, оці квіточки, будуть як метелики в неї. От. І у неї будуть і стерильні квіти. Дуже цікаве суцвіття, подивіться на нього. От. Тут теж я відчуваю, що тут будуть суцвіття на цих гілочках. Ось бачите, але вони трошки, дивіться, бачите, показую вам ось. Але вони трошки з запізненням розвиваються. Через те, що я так думаю, що вона у мене тут в напівтіні. Ось, ще один пагін буде квітувати. Кущик ніби й гарненький. Дивіться, який він сам по собі, бачите? Я залишила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і ось 8. 8 пагонів. Але, що хочу сказати. Оці ось, бачите, оці пагони, ось, які вже заклали бутони, і якби ми бачимо ці вже бутони, що вони вже отут нарощуються і будуть відкриватися. Ці пагони більше на сонці знаходяться, а оці пагони, вони більше в тіні. Якось так сонце падає, що тут тінь. Тут у мене ось, бачите, виноград росте. От. І стоїть оцей у нас такий тут пришалабок. Зранку вона тут взагалі якби притінена. А сонце вже десь, коли годин, мабуть, 9, тоді на неї вже попадає сонце. Ну, це я так думаю, це моя така думка. Можливо, я помиляюся. Але от бачите, якось так вона заклала свої бутони нерівномірно. Тут уже квіти розпускаються, тут тільки он є бутончик, а тут ось я, мабуть, так ще і цю грудочку тую закладену не відчуваю. Можливо, навіть не всі пагони в неї проквітнуть в цьому році. Сама з нею знайомлюся. От, дуже хочу побачити, яка вона є. Ну, бачу, що це не пересорт. І, до речі, хочу сказати, я її в цьому році живцювала.
От вона була тут така теж тоненька-тоненька, гілочки були. От бачите, як наросли гілки вже, я її обрізала весною ранньою. От, і пробувала живцювати. І хочу сказати, що у мене вона дуже гарно живцювалася. Живці приживалися. Значить, без лампи, фітолампи, без оцих всяких там парникових ефектів. Я просто живцювала її у вермикуліті і у воду ставила. І появлялися корінчики. Так що ось така гортензія КІУШУ. Будемо за нею спостерігати і буду вам її показувати. Сама з нетерпінням чекаю, щоб побачити красу цього суцвіття. Всім гарного вечора і до побачення!